Всюдихід «Богун» – робот для ліквідації масштабних пожеж, піротехнічний автомобіль – це те, що зазвичай використовують рятувальники Полтавщини. І працюють вони не лише в своєму регіоні, а й на деокупованих територіях. Як часто виїздять і чим допомагають сусіднім областям, знає наша кореспондентка Анна Ружін. Аню, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, колеги. Після початку повномасштабного вторгнення наші рятувальники постійно їздять на ротації у Харківську та Донецьку області. Там вони розміновують, евакуйовують людей, а ще гасять пожежі. У роботі при пошуку вибухонебезпечних предметів вони зазвичай використовують новітні металошукачі та протимінне взуття «Павук». І говорять, що його одягають під час роботи на полях, де є багато протипіхотних мін, так званих пелюсток. І вага одного такого павука – це десь два кілограми, але він захищає стопу сапера, і якщо відбудеться вибух, то завдяки тому, що є відстань від землі і до корпуса цього протимінного взуття, сапер отримає найменші пошкодження. Наші сапери були вже у Чернігівській області, у Донецькій. Зараз сапери працюють на Харківщині біля Балаклії. Пропоную послухати детальніше.
Ротація приблизно о, півтора-два місяці. Потім приїжджають хлопці сюди, а ми їдемо їх міняти туди. Заміновано багато, тому що там довгий час стояли російські війська, тому дуже багато вибухонебезпечних предметів, починаючи від протипіхотних мін, закінчуючи противотранспортними, різними касетними боєприпасами. Тому, а так як там довгий час був ворог, під цими якби мінами багато встановлено пасток. Тому робота проходить важко.
А ще при сильних пожежах рятувальники використовують робота, кажуть, що ним добре працювати, коли є загроза вибуху або може впасти дах. І він працює на відстані до ста п'ятдесяти метрів через пульт керування. Але якщо на нього додатково одягти камеру, то працюватиме він навіть за пів кілометра. У нашому регіоні він один, проте його використовують досить часто і застосовували навіть на одній з останніх пожеж під час атаки у Полтавському районі. А всюдихід «Богун» може взагалі проїхати будь-де, і він дуже довго може працювати без заправки. Таких в області є лише два, і найбільше ця автівка допомагала нашим рятувальникам, коли вони їздили допомагати при ліквідації підриву Каховської ГЕС. Тоді вони за допомогою нього евакуйовували людей з підтоплених територій та доставляли їжу та медикаменти. А ще також його використовували на Чернігівщині минулою весною, коли була повінь. Пропоную послухати детальніше.
Витримує він до тисячі градусів температури. Є у нього саме захист, я показував вам перед цим. Ну, можна його також накрити захисним спорядженням. Ну, тобто антени, самі розумієте, що вони резинові, їх треба якось забезпечити їм для того, щоб вони не розплавились там і не пошкодилися.
Затопило і так, знаєте, цікаво, що розділили села пополам. Тобто люди стали відрізані один від одного. І ми слугували там, грубо говоря, як маршрутне таксі. Ми розвозили гуманітарну допомогу, питтєву воду, а також людей возили на роботу, з роботи, дітей у школу. І поки вода не спала.
На цьому в мене вся інформація, колеги. Передаю вам слово в студію.
Аня, дякуємо. Про роботу рятувальників Полтавщини розповіла наша колега Анна Ружін.